Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Референдум у Нідерландах. Голосування щодо України з побічними наслідками для ЄС. Панамські досьє. Міжнародні наслідки офшорного скандалу. Культова дискотека від російського диску до народженого в Україні. У Нідерландах у середу пройшов консультативний референдум щодо угоди про асоціацію України з ЄС. Прем'єр-міністр країни Марк Рютте закликав своїх співгромадян підтримати угоду. Результати референдуму важливі не лише для євроінтеграції України. Йдеться про ставлення нідерландців до об'єднаної Європи.
Для жителів Нідерландів референдум великою мірою став можливістю висловити своє ставлення до Євросоюзу. Нідерланди зараз головують у ЄС, і для євроскептиків голосування проти угоди – демонстрація незгоди із політикою Брюсселя. Так відбулося і коли у 2005 році голландці спільно з французами завалили європейську конституцію. Уранці проголосував прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він підтримав угоду із Україною. Його коаліція у парламенті вже ратифікувала українську євроасоціацію, але політики та активісти правої орієнтації домоглися винесення питання на референдум. Проте він має дорадчий характер. Парламент Нідерландів має ухвалити рішення, чи врахувати його результати. Як очікується, це станеться у четвер.
Українська дипломатія доклала багато зусиль, аби привабити на свій бік нідерландців. Насамперед тих, хто напередодні референдуму ще не визначився. Мій колега Максим Драбок стежив за перебігом голосування в Амстердамі. Максиме, то яка атмосфера панувала у день референдуму?
Я відвідав кілька виборчих дільниць в Амстердамі та на околицях міста. Мешканці королівства були дуже неактивні. Таке враження, що преси більше, ніж самих виборців. Людей, особливо зранку, було дуже мало. Наприклад, на виборчій дільниці, яка відкрилася найраніше, о 6:30 ранку, за 4 години проголосувало лише 300 людей. Втім, під вечір ситуація дещо вирівнялася, коли люди голосували після роботи. Ось що думають жителі Нідерландів про референдум.
This referendum was a very difficult one for me, and I think for a lot of other people as well, because there are a lot of pros and cons this time.
Цей референдум був дуже складним для мене і, думаю, для багатьох інших людей, тому що є дуже багато за і проти, більше, ніж на звичайних виборах.
It's more difficult than the normal elections.
To my opinion, it is very simple.
На мою думку, все дуже просто. Це асоціація щодо торгівлі і не більше, як стверджують деякі люди. Тож я сказав так.
I said yes, yeah.
Ініціатори референдуму не приховують і прямим текстом заявляють, що Україна лише привід висловити своє незадоволення ЄС. Справа в тому, що провести референдум про Некзит, тобто вихід Нідерландів з Євросоюзу, за аналогією з Брекзит, вихід Британії, голландці не можуть. Законодавство не дозволяє. Тож цей референдум євроскептики намагаються максимально використати, щоб ускладнити відносини з Брюсселем.
Дякую, Максиме. Це був наш спеціальний кореспондент Максим Драбок із Амстердама. До іншої теми. Президент України Петро Порошенко ініціює реформу, яка має унеможливити використання в Україні офшорних рахунків. Також він заявив, що метою створення ним офшорів було відділення бізнесу від політики. Порошенко лише одне із тисяч імен, згаданих у панамських досьє. Оприлюднення цих документів викликало бурхливу реакцію у багатьох країнах світу.
Прем'єр-міністр Ісландії – перший політик високого рангу, під яким захиталось крісло за наслідками офшорного скандалу. Панамські досьє спричинили вихід тисяч людей на вулиці Рейк'явіка, які вимагали складення повноважень Зігмундором Давідом Гюнлейгсоном. Згодом політик заявив про відставку. Однак уже у середу у канцелярії глави ісландського уряду пояснили, прем'єр відійшов від справ лише тимчасово, на час перевірки. Прості ісландці спантеличені.
Well, I think nobody's in control at the moment. This is very weird.
На мою думку, нині ніхто не має контролю над ситуацією. Усе заплутано, тому що прем'єр каже, що відмовляється від повноважень, а потім, що лише тимчасово.
I mean, it's like a farce. Because the prime minister says he's going to give up his status, but then he
Він та президент суперечать один одному, і це абсурд.
I just think this is an embarrassing
Як на мене, ця прикра ситуація вимагає якнайшвидшого врегулювання, тому що до країни прикуто міжнародну увагу, а це дуже неприємно.
outside the country.
У Німеччині розслідування офшорного скандалу набирає обертів. Федеральне відомство з нагляду за фінансовим сектором вже почало ставити питання окремим банкам. У панамських документах згадувалося 28 фінансових установ Німеччини, в тому числі Deutsche Bank і Commerzbank. Як повідомляло видання Süddeutsche Zeitung, офшори використовували тисячі німців. Натомість Франція після публікації панамських досьє вирішила повернути Панаму до чорного списку офшорних зон. Панама у відповідь пригрозила Парижу. Якщо країни таку внесуть до чорного списку, можуть, зокрема, заблокувати інвестиції з Франції або не допускати її компанії до тендерів. Загалом у панамських документах фігурують політики з 50 країн світу, включаючи чинних та колишніх голів держав. Скандал спричинив резонанс і у світовому спорті. Фігурантом панамських документів став новий президент ФІФА Джанні Інфантіно. За даними журналістів, він причетний до фінансових операцій через панамські офшори і мав справи з учасниками корупційного скандалу у ФІФА. Сам Інфантіно усі звинувачення відкидає.
Спочатку було російське диско, тепер народжений в Україні. Вечірки відомого музиканта і діджея Юрія Гуржи в Берліні стають дедалі популярнішими. А днями Гуржи випустив диск «Борщ Division», до якого увійшли композиції 16 відомих українських гуртів. Таким чином музикант хоче привернути увагу німців до України.
Лідер гурту «Ротфронт» Юрій Гуржи прямує на роботу. У Німеччині він свого часу здобув популярність передусім як діджей культових вечірок «Russendisko». Українську музику діджей на них ставив завжди. Проте після анексії Криму та початку бойових дій на сході України Гуржи захотів, щоб вона зазвучала незалежно від лейбла «Russendisko». 3 місяці тому він почав проводити в Берліні нові дискотеки «Born in UA».
Мне лично, как
Мені особисто, на той момент громадянину України, було особливо важко, бо коли почались відомі події, мені стало важко виступати під цим прапором.
на тот момент гражданину Украины, было особенно тяжело, потому что когда начались
У момент, коли держава, назва якої фігурує в назві моєї дискотеки, окупувала мою країну, з якої я приїхав, мені було дуже непросто.
в момент, когда страна, название которой фигурирует в названии моей дискотеки, оккупировала страну, из которой я приехал, мне очень тяжело.
Тепер Russendisko проходять у Берліні дедалі рідше. Гуржи каже, що за 15 років він від них стомився. Натомість дискотеки Born in UA чи «Народжений в Україні» лише починають своє життя. Вони проходять у тусовочному кварталі Кройцберг. Раз на місяць тут звучить українська музика в усьому її розмаїтті: етнопанк, інді, рок, ска, регі і, звичайно, фолк.
Мне показалось, что вот подобная
Мені здалося, що така дискотека прикрасила б берлінський клубний ландшафт, адже нічого подібного в Берліні не було.
дискотека или там вот такие, да, вечера, они бы украсили, скажем, берлинский клубный ландшафт.
За допомогою лейбла Born in UA Гуржи сподівається привернути увагу європейців до України. 1 квітня у Німеччині вийшов новий диск «Борщ Division». У збірці представлені українські групи «Даха Браха», Сергій Жадан і Собаки, співає Мар'яна Садовська. Збірка вийшла меланхолійна, втім нотки оптимізму теж є. Гуржи дуже вболіває за Україну і вірить у краще.
Я
Я хочу миру для своєї країни. Я був би радий бачити її частиною Європи.
рад видеть ее частью Европы.
Гуржи впевнений, що музика здатна об'єднати людей з різними політичними поглядами. У майбутньому він хоче проїхати всією Україною і записати диск з місцевими музикантами. До речі, його пісня у новій збірці «Борщ Division» також називається «Born in UA», як і нові вечірки. Для нього це своєрідний стейтмент, але у першу чергу це зізнання в любові.
У зоні нагірно-карабаського конфлікту дотримується режим припинення вогню, попри окремі порушення. На тлі нестабільної ситуації в регіоні президент Вірменії Серж Саргсян відвідав Берлін. Тему продовжимо в огляді новин.
Німеччина запропонувала конструктивну допомогу для зменшення напруженості у відносинах між Азербайджаном та Вірменією через суперечку навколо Нагірного Карабаху. Про це канцлерка Німеччини Ангела Меркель заявила після зустрічі з президентом Вірменії. Конфлікт у Нагірному Карабаху спалахнув з новою силою 2 квітня. Востаннє бої такого масштабу тут велися 20 років тому. Торік у світі виконали найбільше смертних вироків за останні 25 років. Загалом стратили понад 1600 людей. Лідери за числом страт – Китай, Іран, Пакистан, Саудівська Аравія та США. В цілому торік смертні страти виконувалися у 25 країнах світу.
У Голлівуді відкрили парк розваг «Чарівний світ Гаррі Поттера». Всі атракціони там так чи інакше пов'язані з героями відомої книги британської письменниці Джоан Роулінг. Найголовніше місце в парку – село Хогсмід, де можна випити улюбленого у чарівників вершкового пива. Більшість декорацій парку взяті з фільму.
Ціни до парку теж казкові – від 90 до 239 доларів за квиток. Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.